Росія змінює тактику у війні проти України. Ворог накопичує ударні дрони, випробовує новітню зброю, як от, наприклад, сьогодні в Дніпрі. Також може готувати масовані удари, ракетні, дронові удари вже в найближчий час. Ну от буквально в найближчі дні, принаймні про це попереджають експерти. Чи справді Росія планує зробити українські міста-мільйонники мертвими, не окупувавши їх фізично, так? І що ми можемо зробити, щоб цьому протистояти? Розберемось разом на цьому ютуб-каналі, тож підпишіться, будь ласка, на нього, поставте лайк, не забувайте коментувати все, що ви бачите і чуєте, а я одразу буду починати, з вашого дозволу, звичайно. Мова про те, що от, наприклад, є військовий експерт, звати його пан Олександр Коваленко, і він е, каже про те, що Росія активно накопичує ударні дрони. От, за його твердженнями, там буквально лише за кілька днів у червні ворог використав триста п'ятдесят два шахеди за одну ніч, за одну, а загалом за місяць дві тисячі сімсот тридцять шість дронів. І, друзі, що можна сказати, що це не просто цифри, це свідчення того, що ворог готує щось масштабне, в найближчі дні може відбутися масований удар. Коваленко зазначає, що за три доби з двадцять третього по двадцять шосте червня Росія мала накопичити від трьохсот дев'яноста до шістсот десяти дронів, враховуючи їхнє щоденне виробництво, до ста сімдесяти одиниць на добу. Експерти попереджають, що в найближчі дні можливий масований удар не лише шахедами, але й ракетами. «Калібр», «Кинжал», навіть балістичними «Іскандерами», так? Це означає, друзі, що сигнали повітряної тривоги не можна ігнорувати, по-перше, абсолютно ніколи, але в найближчі дні так точно, тим паче. Тому спускайтесь, будь ласка, в укриття, де тримайте при собі документи, необхідні речі. І дві стіни зараз це вже не захист від боєприпасів вагою в дев'яносто кілограмів. Тому будьте, будь ласка, пильними. Сьогодні, значить, Росія е, застосувала нову зброю, новітню зброю, бомбу-ракету, Грім один вона називається, або Грома Е один. В Дніпрі, фактично, або навіть під Дніпром, її збили сили протиповітряної оборони. Ця ракета запущена з літака тактичної авіації, вона пролетіла сто кілометрів. Ще раз, ракета-бомба пролетіла сто кілометрів із тимчасово окупованої Запорізької області. Грім один – це керована авіаційна бомба з реактивним двигуном, тобто реактивний КАБ, іншими словами, так? Дальність до ста двадцяти кілометрів, яку несуть літаки Су тридцять, Су тридцять чотири. І от за інформацією там від одних джерел, сьогодні ворог вперше її використав, так? За інформацією від інших джерел, вона вже нібито, ця ракета-бомба, використовувалась раніше для ударів по цивільних об'єктах, навіть там називають, як приклад, школа в Мирнограді і житловий будинок в Херсоні. Ця зброя, друзі, яка дозволяє ворогу атакувати з великої відстані, уникаючи при цьому наші П П О. Хоча сьогодні ми відпрацювали, красунчики, наші захисники неба спрацювали невідмінно. Але ви розумієте, до чого це все веде? Дніпро, місто-мільйонник, з далечині, понад сто кілометрів, випускають КАБ, який важить незрозуміло скільки. Так, п'ятсот тонн може бути, може і більше, і так далі.
І при цьому він ще й реактивний. Це жахіття, тому що у росіян з'являється у цьому сенсі перевага, як ви розумієте. Росія значно між тим наростила виробництво ударних дронів «Шахед сто тридцять шість», у них вони називаються типу «Герань-два». І от Le Monde, це французьке видання, воно повідомляє про те, що в Татарстані за тисячу кілометрів від Москви на заводі Алабуга щодня збирають до ста сімдесяти дронів, а до кінця року планують вийти, друзі, на сто дев'яносто одиниць на добу. сто дев'яносто одиниць на добу. Основна робоча сила – це молоді африканки, їх вербують за контрактами, там буквально з мізерними низькими зарплатами, дріб'язок платять, суворі умови у них там, я не знаю. Ну, е, ось таке відношення. Ці дрони оснащують китайськими компонентами. Є такий логістичний центр, називається він День Саопін. От він забезпечує постачання з Китаю. Завод захищають сітками від дронів, тому що Україна вже неодноразово атакувала це виробництво. І є такий експерт, ми з ним часто проводили ефіри і проводимо, і, я сподіваюся, будемо проводити, пан Михайло Самусь. І от він каже, що залучення примусової праці, зокрема там з Північної Кореї, воно дозволяє Росії виробляти шахеди масово і дешево. І що це означає? Це означає, що ворог може атакувати Україну просто безперервно, використовуючи там не лише шахеди при цьому, але і фальш-цілі, да, так звані імітатори, які перевантажують нашу П П О. Вони ж випускають їх разом з шахедами. А ми маємо на це реагувати, бо ми не знаємо, є там начиння ось це чи немає, є голова, так боєголовка чи немає. Ударна частина так звана. Російські терористи, друзі, змінили тактику, як я вже сказав, тому що замість масованих ракетних ударів вони роблять ставку фактично на дрони, на точкові удари. За словами керівника Це Пе Де, Центру з протидії дезінформації Андрія Коваленка, ворог фактично змінив, вибачте, замінив крилаті ракети шахедами і іншими Б П Л А. Мета Росії яка тут? Все дуже просто. Знищити інфраструктуру, зробити життя українських міст, ну, життя українців в наших українських містах, яким нестерпним, неможливим. Тому під ударом міста-мільйонники. Це Київ, це Харків, це Дніпро, це Одеса. До речі, от, наприклад, атака на Дніпро двадцять четвертого червня, вона забрала життя двадцять однієї людини. Так? Удари по цивільних об'єктах, таких як житлові будинки чи лікарні, вони стають нормою. Це стратегія терору, друзі. Ворог хоче нас зламати, це зрозуміло. Він знищує наші міста, він випалює землю, він просто хоче зробити міста мертвими, навіть не окуповуючи ці міста. Не потрібно російському орку заходити в місто, щоб зробити його мертвим. Це можуть зробити каби, шахеди, ракети і так далі, і тому подібне. Тому наша задача цьому протидіяти. Я вам більше того скажу, експерт з дронів є там такий пан Сергій Безкрестнов, він же Флеш, і більш відомий як Флеш. І він попереджає, що зараз Росія може збільшити вибух шахедів до восьмисот тисячі одиниць на добу. Зараз вони виробляють до п'яти тисяч дронів на місяць, з яких шахеди – це більшість, друзі, так? Нові шахеди ускладнюють роботу П П О. Вони мають антени, вони мають там стійкі ем, до РЕБ приладдя.
Російські комплектуючі, до речі, вони зменшують залежність від Ірану тепер. Росіяни зменшують цю залежність. Те саме Лемон пише про те, що фактично так вони в них навчилися, вони перейняли технології, зараз понаймали там африканок, які за безцінь у них працюють. Технології в Росії, в Татарстані це все роблять тепер, фактично, так? Вони зменшили максимальну залежність від Ірану. І я вам скажу, що Україна, звичайно, відповідає, використовуючи дрони-перехоплювачі, але для, ну, масштабного захисту потрібні додаткові ресурси, як ви розумієте. Про них ми дещо згодом також поговоримо. Але звертаю на себе увагу от звіт ГУР ем О, Головного управління розвідки Міністерства оборони, в якому сказано, що станом на, ну, там, на п'ятнадцяте червня, так, буквально тиждень тому, Росія накопичила майже дві тисячі ракет, п'ятсот балістичних іскандерів, триста іскандерів крилатих К, двісті шістдесят крилатих Х сто один, двісті вісімдесят Х двадцять два, Х тридцять два, чотириста калібрів, сто п'ятдесят кінжалів, шістдесят північно-корейських К Н двадцять три. Щомісяця Росія виробляє до ста дев'яноста п'яти ракет, друзі. шістдесят «Іскандер М», шістдесят хашок, калібрів. Утім, у Росії є понад шість тисяч ударних дронів і шість тисяч імітаторів. Ну, це, це, це серйозно. Ці цифри показують, що ворог має величезний арсенал. Але ми не безсилі, тому що наша П П О працює, а союзники можуть допомогти. Я сподіваюся, що допоможуть. Зенітно-ракетні комплекси «Петріот», друзі, це те, що є найефективніше. Про це не я кажу, про це навіть каже президент щоразу, так? Безумовно, збивати ракетами від «Петріот», З Р К «Петріот» шахеди не є доцільним, тому що одна ракета коштує, як, я не знаю, там мільйон цих шахедів. Ну, умовно кажучи, я утрирую, звичайно. Але одна ракета настільки дорога, один вистріл з «Петріот», системи «Петріот», що немає сенсу збивати шахеди. Тому нам потрібні інші там мобільні групи, нам потрібні інші засоби, і цим можуть нас забезпечити союзники. Але те, що стосується ракет, балістики і так далі, тут Петріотам немає рівних, і, ну, Зеленський якраз раніше наголошував, що Петріот критично важливий для захисту наших міст. І от нещодавно Дональд Трамп прокоментував можливість постачання ракет Петріот до України. Він каже, ну, слухайте, можливо, да? Побачимо, we'll see, сказав Трамп. Він зазначив, що ці ракети США потрібні, вони потрібні Ізраїлю, але Вашингтон подивиться, чи є там вільні ракети у них. Ну, це, слухайте, звучить як дипломатична відповідь, але це вже хоч якась відповідь, я маю сказати. Раніше Трамп просто відмовлявся, відмовлявся навіть думати про це. Зараз він вже відповідає на запитання we'll see, побачимо, постачати ракети чи ні. Це вже прогрес для Трампа, просто повірте мені, друзі. Надзвичайний прогрес. Тому е, з тиском на союзників має бути, має спрацювати вся ця історія з постачанням і наданням нам допомоги. Нам потрібні не слова, а конкретні дії.
Росія змінює тактику, друзі. Вона нарощує виробництво шахедів, вона застосовує нову зброю, таку як «Грім». Ворог хоче знищити наші мирні міста, зробити їх мертвими, але ми не здамося, тому що наші сили П П О працюють на межі можливостей, вони збивають ракети, дрони, але нам потрібна допомога союзників. Нам потрібні системи «Петріот», ракети до них і, найголовніше, власне виробництво. Тому що сподіватись безкінечно на союзників ми також не можемо. Подивіться на тих самих орків, на тих самих росіян. Вони виробля... Вони запозичили технологію виробництва шахедів у іранців, позбулися цієї технології, ну позбавилися, вірніше, залежності від Ірану і самі виробляють. Е, Росія тут найкращий приклад, але у ворога потрібно також вчитися. Тому позбутися залежності нам також потрібно і працювати над власними спроможностями і виробництвами. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, будь ласка, підписуйтесь на нього, будьте активними в чаті, будьте активними в коментарях і бережіть себе, будь ласка, особливо в найближчі дні. Побачимось.